Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Спочатку відгадайте загадку. Всі пани скинули жупани, а один пан не скинув жупан. Що це? Подумали? Так, це дерева, листяні і хвойні. Листяні дерева скидають на зиму листя, свої жупани, а хвойні дерева ні, не скидають. Сьогодні ми з вами будемо малювати дерева під вашими вікнами. Пригадайте, які дерева ростуть у вас під вікном. Мабуть, це клен, або каштан, або береза, або липа. А може бути, це ялинка? Добре, ви намалюєте мені дерева, які ростуть у вас під вікнами. А я зараз намалюю вам дерева, як треба їх малювати. Для цього нам потрібні аркуш паперу тонованого, акварельні фарби, пензлики, серветки, склянка з водою і клейонка. Отже, починаємо. Набираємо коричневу фарбу і малюємо стовбур дерева. Малюємо зверху вниз. Ось таким чином. Внизу трохи товстіше, а вгорі тоненькі. Далі малюємо гілки. Гілки у нас дивляться вгору. Одна гілочка, трохи спускаємось нижче, друга гілочка. Ще набираємо фарби і малюємо ще нижче гілочку. І ось сюди. Тепер треба намалювати бокові гілки. Для цього нам потрібен тоненький пензлик. Малюємо бокові гілочки. Ось таким чином. Це у нас дерево схоже на клен. Тепер треба намалювати інше дерево. Це у нас буде каштан. Поруч з кленом у мене росте каштан, а у вас може бути якесь інше дерево. Малюємо каштан. Каштан намалюємо трохи подалі.
Так само згори вниз. І тепер малюємо гілки. Набираємо фарбу на тоненький пензлик і малюємо каштан. І бокові. Вони схожі. Каштан і клен. А тепер намалюємо берізку. Треба для цього взяти чорну фарбу і намалюємо. Ні, треба тоненьким пензликом. Берізку тоненьким пензликом малюємо. Ось тут берізку намалюємо. Дивіться, малюємо так само згори вниз одну сторону, потім іншу сторону. І на стовбурі малюємо ось такі чорні рисочки. У берізки стовбур білий, а рисочки чорні. Далі малюємо гілки у берези. Набираємо чорну фарбу тоненьким пензликом. Дивіться, гілки у берези трохи вниз схиляються. Ось так. І тоненькі гілочки теж вниз схиляються. Так, намалювали берізку. А тепер у нас зараз пора року зима, і ми намалюємо сніг, який лежить на деревах, використовуючи ось таку серветочку, яку я склала ось в таку кульку, і занурюємо її в білу фарбу. І робимо відтиск. Ось тут набираємо ще водички, набираємо ще білої фарби побільше і занурюємо знов нашу серветочку і малюємо ось такі білі дерева наші в снігу. І так само на інших деревах малюємо. Дивіться.
Ще набираємо водички, малюємо фарбою білою. Акварельними фарбами сьогодні малюємо. Так, і так само залишаємо відтиск. І на берізки намалюємо. Так, ось такі у нас. Так, ще білої фарби додаємо сюди. Ось так. І на берізки так само робимо ось такі снігові кубки. І внизу так само можемо намалювати, вже беремо пензлик і малюємо внизу. Сніжок лежить. Так. Ну що ж, ось такі у нас получились дерева під моїм вікном. Я чекаю ваші роботи, в яких ви теж намалюєте дерева, і обов'язково пришліть мені свої малюнки, їх фото. Дякую, на все добре, до побачення. Бажаю творчих успіхів!